У Дніпропетровську жінки з маленькими дітьми досі не отримали щомісячних виплат. За їхніми словами, нарахування завжди проводили на початку місяця. Тепер же гроші не видають і навіть не пояснюють чому. Малозабезпечені сім'ї, які розраховували на вчасну матеріальну допомогу, змушені вирішувати проблему хто як може. У ситуації розбирались наші журналісти.
Анна виховує дев'ятимісячну доньку. Каже, їй нерідко доводиться розраховувати на щомісячну допомогу. Раніше з виплатами проблем не було, та у січні гроші досі не нарахували. Така ж ситуація у її знайомих. Жінка звернулась до управління праці і соцзахисту населення. Скаржиться, їй не те, що не пояснили затримки, а ще й нагрубили.
Начала кричать на меня, <clears throat> рубить и бросила трубку. Я перезвонила, говорю: "Девушка, говорю, зачем, говорю, вы, говорю, бросаете трубку, говорю, это". Ну и она сказала, типа, все, что я вам могу больше сказать, звоните в Киев и разбирайтесь.
Вирушаємо до того самого районного управління праці і соцзахисту. Нам вже ввічливо пояснюють, люди не отримали гроші, тому що їх тільки вчора відправили з держбюджету. Першу частину коштів нарахували сім'ям з дітьми-інвалідами, опікунами, матерям-одиначкам. Решту розподілять сьогодні-завтра. Начальник управління наголошує, це не затримка і не заборгованість, адже за законом немає конкретної дати, коли мають нарахувати гроші.
Наши получатели пусть не волнуются, они обязательно все получат. И здесь нет задолженности. Деньги выплачиваются в январе за январь. Это не задержки. Просто когда поступают деньги. Да, я понимаю, мамочкам нашим хочется получить деньги пораньше. Бывает, что деньги заходили и шестого, и седьмого, и восьмого числа. Мы перечисляем их сразу. Все, что зависит от нас, мы выполняем быстро, четко, в кратчайшие сроки.
Подібна ситуація склалась не тільки в А Н Д районі, а й по всій Дніпропетровській області. Чому кошти з держбюджету затримались, ніхто відповісти не може. В управлінні праці і соцзахисту пояснюють, люди просто звикли отримувати гроші на початку місяця і запанікували, коли їх затримали на тиждень. Однак реальних підстав для хвилювання немає, адже щомісячної допомоги матерям з маленькими дітьми ніхто не відміняв. Артем Куля, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.